Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» депутат Надвірнянської міської ради Ірина Михайлівна Вільчинська. Мова йтиме про депутатську позицію та повсякденну працю педагога. Вітаємо вас, Ірино Михайлівно.
Доброго здоров'я, дорогі краяни.
Ірино Михайлівно, ви двічі обиралися депутатом Надвірнянської міської ради. Власне, це свідчить про велику довіру виборців до вас. Саме що ви зробили на своєму окрузі, будучи обрані перший раз депутатом міської ради, і що вам вдалося зробити вже в другій каденції?
Всеволод, дуже дякую. Я хочу перш за все подякувати вашій телекомпанії за таку увагу і за ту бесіду, що ми з вами, я думаю, проведемо. І наша бесіда, я думаю, надіюся, буде дуже цікава. Ваше питання дуже доречне на даний час, тому що за першу каденцію я була обрана по списках від нашої України. Зроблено багато. Володимира Великого дуже велика вулиця, довга, дуже була в негарному стані, ями, заливало дощем. Перше, що ми зробили, це почистили ливневу каналізацію і забрали воду з дорожнього полотна. Хотілося подякувати Зиновію Мирославовичу, нашому меру, і також Андрію Маркіяновичу, начальнику комунальника, тому що вони мені дуже сприяли, допомагали. Після того ми покрили полотном новим, це від приблизно третьої школи до вулиці Кривоноса. І пізніше зробили решту, бо брак коштів було, ми зробили ямковий ремонт. Крім того, було зроблено нове освітлення на цій вулиці, і ще була окольцовка з освітленням кинута на Сагайдачного вулицю, тому що вулиця не освітлювалася і виборці до мене зверталися за допомогою. Це було зроблено. Крім того, був відновлений маршрут, досить гарний маршрут, я вважаю, їде такий бусик, який сполучає центр міста, нашу вулицю, виїжджає аж на Смарагд, на Карпати і знову до центру міста. Хочу сказати, що 2 рази на місяць вивозиться постійно сміття з мого округу, і люди знають ці дні, вони готуються, також оплачують, звичайно. Ну, є трохи проблеми з оплатою, але я думаю, що в подальшому робота налагодиться.
<clears throat> Хотілося сказати, що це було зроблено за ту каденцію. За цю каденцію дуже мало коштів, і зараз дуже тяжко щось робити. Хоча 105-квартирний будинок на моєму окрузі зараз будуть ремонтувати і облаштовувати нові ринви, тому що будинок фактично заливає водою, і п'яті поверхи люди дуже потерпають, тому що стіни вже покрилися грибком. Тому цей будинок планово буде ремонтуватися ринви, водостічні труби, водовідведення зроблено. Ну і обіцяють нам, що ще поставлять додатковий майданчик у дворі цього будинку, тому що двір цього будинку досить такий великий, там сходиться декілька будинків, п'ятиповерхівок, і діти будуть мати качельки, карусельки, будуть мати місце, де проводити своє дозвілля. Хотілося сказати, що нещодавно в цьому 105-квартирному будинку були поремонтовані під'їзди і двері. Правда, один залишився незрозумілих причин. Чому не було дороблено, я написала депутатське звернення і чекаю з дня на день відповіді з роз'ясненням, чому один, власне, під'їзд був залишений без уваги. Ну, така була робота пророблена за мою першу каденцію і оце уже за другу. Я хочу сказати своїм виборцям, що все, що я робила, я роблю з добрими намірами, з любов'ю до своїх виборців. Я їм дуже дякую за довіру, тому що другий раз мене обрали мажоритарно, з великим відривом голосів. І я стараюся кожному виборцю, є декілька у мене таких, що престарілих, одиноких. Я стараюся кожному виборцю, який звертається, подати допомогу і матеріальні допомоги через міськраду. На комісії ходжу, вибиваю деколи, що треба. От, власне, ця людина чи хвора, чи погано забезпечена матеріально, і стараюся допомогти. Ну, така моя робота як депутата міської ради.
Ірино Михайлівно, ви, окрім того, що депутат міської ради, ви за покликанням педагог і належите до кращих педагогів нашого району.
Дякую.
Про це свідчать, власне, і нагороди, і відзнаки, які отримують ваші учні. Ну, і ви маєте певні заслуги і так само відзначені неодноразово. То розкажіть нам, будь ласка, про свою педагогічну діяльність.
Дякую. Дійсно, я педагог за покликанням. Так сталося, що в моїй родині дуже багато педагогів, це якось, напевне, так передається в нас. Я зараз працюю вчителем англійської мови в першій школі. Я вчитель вищої категорії і вчитель-методист.
Написано мною книжку «Методичний посібник, розробник». Готуємося до Олімпіади. І зараз ця брошурка пройшла апробацію в школах і допущена до використання вчителями. Які мої досягнення в школі, це знають мої батьки і мої учні. Ну, я не буду говорити за кожен рік, тому що, може, це буде нескромно, але цього року особливі досягнення, я тим дуже горжуся, тому що на районній олімпіаді восьмий клас, перше, друге місце – це мої учні, дев'ятий клас, перше, друге місце – це мої учні, 10-й клас, перше, друге, третє – це знову ж таки мої учні, і 11-й клас, друге і третє місце – це мої учні. З них поїхало дуже багато на область, і троє увійшло в десятку кращих учнів області. Одна дівчинка шосте місце, одна дівчинка восьме і 10-те місце. Такі мої професійні здобутки. Дуже люблю своїх учнів. Вони не тільки я їх вчу, Всеволод, вони мене вчать. І комп'ютерної техніки вчать мене, і всьому новітньому. І якщо хтось говорить, що майбутнє належить молоді, я скажу, що він глибоко помиляється, тому що я вважаю, що сьогодення уже давно належить молоді. До них треба прислухуватися, тому що вони дуже багато можуть нас ще навчити.
Ірино Михайлівно, давайте повернемось до вашої депутатської діяльності. І як депутат Надвірнянської міської ради ви все відстоїте інтереси малого підприємництва, людей, які працюють, які хочуть працювати. І вам часто дістається від опонентів.
Дуже часто, дуже.
От, власне, ви зайняли таку активну позицію щодо малих архітектурних форм, які встановлені на території міста Надвірна, які вже були встановлені заздалегідь, люди мали дозволи, і тут, власне, виникла така громадська ініціатива зі сторони громадського організації «Воля», яка проводила акцію.
І самопоміч.
І так, ну і самопоміч, і, власне, в цій акції десь вам приділили дуже велику увагу в коментарях.
Дуже велику. Я їм за що дуже дякую, бо мій рейтинг ще більше зріс, виявляється.
Власне, вас асоціювали з підприємцем, хоча за даними податкової інспекції ви не є підприємцем, ми це з'ясовували. От, власне, чому така увага від громадської організації «Воля» прикута до вас? З чим це пов'язано?
Дякую. Знаєте, можу це пояснити. Я, звичайно, не є підприємець.
Я не маю жодного свідоцтва, я ніде не зареєстрована і не здійснюю жодну підприємницьку діяльність. Але мій чоловік, він є підприємцем, і я думаю, що він не порушує жодних правил, тому що кожна людина на Україні, згідно з чинним законодавством, може бути таким підприємством і може здійснювати підприємницьку діяльність, чи вести бізнес і так далі. Звичайно, я як його дружина, то допомагаю йому, роблю деякі проплати, і чомусь люди завжди асоціюють, що це мої літні майданчики, хоча я далеко від цього і деколи навіть не розумію, що там відбувається, хоча стараюся і там вникнути, бо я людина, яка люблю вчитися. Я все життя люблю вчитися. І в плані мови англійської, і в плані підприємницької діяльності я теж хочу повчитися і знати, тому що в житті треба все знати. Тому так от мене асоціюють з тим, що я реалізатор пива, напевне.
Ну, власне, Ірина Михайлівна, ну, хотілося б більш детальніше ваша позиція – це відстоювати мале підприємництво, так? І міська рада прийняла відповідне збалансоване, я так рахую, положення. Власне, просто на громадське слухання обговорила, але і сесія прийняла вже і положення, в якому якраз дуже враховано позицію малого підприємництва, які підприємці, які отримали дозволи, вони можуть здійснювати цю торгівлю, тому що люди дійсно понесли великі затрати, споруджуючи ці майданчики, і далі воно все одно буде вирішуватися на комісіях.
На громадських слуханнях ви маєте на увазі? Прийняла, так. Так.
Тобто не це питання вирішено, я так рахую, на користь і підприємців, і суспільства.
І суспільства, так.
От, власне, більш детальніше розкажіть про саме положення і про саму, скажімо, цю процедуру здійснення цієї торгівлі і чому опоненти якраз ну, таку велику приділяють увагу реалізації пива. Якщо взяти світову практику, то там, наоборот, є культура споживання пива, проводяться фестивалі, Октоберфест, наприклад, а в нас чомусь так заострена ця увага. От, власне, ваша думка з цього приводу.
Я зразу, Всеволод, хочу наголосити, що я голосувала за кожне рішення, яке надавалося підприємцям. Звичайно, за цими підприємцями стоять робочі місця. Кожен з підприємців має по декілька найманих працівників. Ці працівники отримують заробітну плату.
І, звичайно, зараз оце все поламати і викинути. Ми вже давно знаємо, що Надвірна не є промисловим містом. Ви погоджуєтесь зі мною, так? НПЗ стоїть майже, лісокомбінат майже стоїть, то де ж народу цим людям заробити копійку? І мені дуже дивно, наприклад, позиції волі громадської організації і «Самопоміч», які постійно кричать, що треба це все руйнувати і знищити. Я іншої думки. Ламать не строїть, в російській мові так говорити. Не можна викидувати зараз в такий економічно важкий час людей на вулицю. Адже ці люди облаштовані в нас. Вже перевіряла і прокуратура, і шостий відділ, все нормально. Вони дістають заробітну плату і приносять це в свої сім'ї. Тому я вважаю, що ця позиція кардинально неправильна. Вона, ну, я би сказала, навіть не християнська. Тому що все ж таки за нашими спинами, за спинами цих підприємців стоять сім'ї. Крім того, що хотілося мені ще сказати на рахунок цієї акції, що відбувалося. Ну, звичайно, дуже багато в інтернеті в нас поміщено, і мене зачепили, там і ролики, і так далі. Все це надвірнянці бачать, я це навіть і не скриваю, але хочу сказати, що мій рейтинг піднявся. Хоча зараз люди і підприємці після цієї акції сказали, що вони вже дуже добре будуть думати, за яких депутатів голосувати. Ми зараз знаємо, що у нас, наскільки мені відомо, на ринку теж відбуваються якісь там незрозумілі підходи, рішення і бажання знести і знову ж викинути на вулицю. Так, є там таке, так, правда?
Там є.
Значить, і я вважаю, що це теж неправильно. Теж неправильно. На рахунок пивних фестивалей. Дійсно, я об'їздила всю Європу, крім Іспанії, Великобританії і Греції. І побувала теж на таких дуже гарних фестивалях, звичайно. Треба виховувати, я ще раз підкреслюю, культуру споживання пива і алкогольних напоїв. Це виховується не тільки в школі, це виховується вдома. Чому, наприклад, я як мама своєму синові завжди пояснювала, що це не гарно, це можна, це не можна. Так само в кожній сім'ї. Кожна мама з батьком це повинна проводити таку роботу. Ну і, звичайно, школа. Дуже велике значення приділяється школі. Я хочу відмітити те, що наші вчителі, класні керівники дуже часто роблять виховні години, які з такою тематикою Проти куріння, проти споживання наркотиків, проти споживання алкоголю, в тому числі і пиво, хоча це вважається слабо алкогольним напоєм, але ці виховні години обов'язково проводяться. І мені все-таки, я вважаю, що наша молодь дуже мудра. Дуже мудра. Я деколи спостерігаю, бо приїжджаю на озеро відпочити, посидіти. І я дуже спостерігаю, що молодь наша культурна. Я, наприклад, не бачила, щоб молоді обпивалися, а просто приходять відпочити. Я хочу наголосити, що на цих майданчиках, крім пива, реалізується квас, реалізуються різні води, реалізуються сочки і для дітей, морозиво і так далі. Тому кожна людина має право вибору. Право вибору – це є демократичне суспільство. Ну і коли ми, власне, обговорювали на громадських слуханнях положення, я запропонувала ще раз прописати такий пункт, що в разі того, якщо підприємець продав пиво малолітнім, тобто дітям до 18 років, забрати в нього ліцензію, забрати, не надавати дозвіл на встановлення цього майданчика і дуже жорстко контролювати цей процес. Ми не повинні вчити дітей, як пити пиво. Я ще раз підкреслюю, не повинні, але ми повинні їх виховувати культури, і в тому числі споживання алкогольних напоїв. Бо рано чи пізно вони стають з дітей дорослими людьми, правда? І рано чи пізно вони все рівно це попробують. Ніхто від цього ніде не дівається. Просто це треба робити розумно.
Ірина Михайлівна, сьогодні в Україні обговорюється новий законопроект, який передбачає підняття акцизу на пиво.
На пиво.
Власне, з 87 копійок до 2 гривень 50 копійок.
До 2,50
Власне, існує на даний час два законопроекти. Один урядовий, другий законопроект за ініціативи 30 депутатів. От, власне, серед тих 30 депутатів є наш депутат Верховної Ради Юрій Дерев'янко.
Верховної Ради.
Різниця між цими законопроектами, вони практично ідентичні, тільки спрямування коштів є дещо різне.
Ідентичні.
Власне, яка ваша думка щодо цих законопроектів і перспектива, який законопроект прийме, чи урядовий, чи все ж таки цих 30 депутатів?
Дійсно, є таких два законопроекти. Один урядовий, один депутатів 30 чоловік, як ви вже сказали.
Яка різниця між ними? Згідно з законопроектом уряду, всі кошти, а це будуть немалі кошти, і підняття акцизу від 87 копійок до 2,50, я вважаю, це дуже суттєво. Дуже, я не знаю, чи виживуть ці підприємці, думаю, що не виживуть і не буде можливості, не буде економічної вигоди займатися цим бізнесом. Значить, згідно з цим законом, уряд пропонує всі кошти спрямувати у бюджет нашої держави, а після того дивитися, де є яка потреба більша, і туди їх спрямувати. Згідно з законопроектом, який подали 30 депутатів, так, вони пропонують 50% віддавати Охматдит і 50% на розвиток медичного обслуговування на Україні. То уявіть собі, я так думаю, що якщо кожен раз 50% на Охматдит будуть передавати роками, то це буде дуже багата структура. І чи потрібно цього робити? Але я думаю, що ці депутати, які от, власне, подали, це не що інше, як піар, тому що вони дуже добре розуміють, що урядове рішення, урядовий законопроект пройде, бо за ними більшість за урядом, і проголосують, власне, цей проект. Трошки шкода, тому що ці наші народні депутати, які обрані у Верховну Раду, все ж таки декларували про створення робочих місць. Цього я не бачу. На даний час бачу тільки нищення робочих місць. Дуже сумно, дуже сумно. Вірилося, думалося, що зроблять, а тут бачу зворотній процес. І я думаю, що їхній законопроект не пройде.
Ірина Михайлівна, на завершення, висловіть свою думку, що потрібно зробити, які потрібно зробити кроки, щоб в нас сформувалась культура, споживання пива, тому що сьогодні чомусь на Надвірнянщині воно стало надзвичайно острим.
Остре питання.
Така культура пива, як вживання пива, як є в Європі. Адже Україна задекларувала, що ми йдемо в Унію Європейську, і ми повинні будемо злитися з їхніми стандартами, з їхнім баченням, з їхнім мисленням.
Так.
Тому, якщо ми туди прямуємо, то нам треба вже підготовленими бути і формувати якраз, власне, ті цінності, які є в Європі. З чого треба починати?
Я би сказала, що з виховання нашої молоді. Перше – це сім'я, друге – школа, газети, телебачення. Напевне, доречно робити якісь акції з виховним моментами. От я не говорю про певні акції, я говорю про акції, от як ми робимо про прибирання території, наприклад, запрошувати лікарів, запрошувати спеціалістів, які володіють знаннями, що відбувається і так далі. І я би хотіла, щоб Все ж таки ми якось це робили разом, об'єдналися і робили. Тому що, наприклад, дуже багато от мені сподобалося того року співпраця з районною дитячою бібліотекою імені Ірини Яцури. Я з цими дівчатами, працівниками дуже багато зробила виховних годин. І, до речі, ви мене запрошували, і навіть оператори ваші приходили, знімали. До 10 виховних годин було зроблено. І в такому дусі треба працювати, щоб молодь наша була, розуміла, що можна, що не можна, і як культурно себе поводити. Ще я хочу трошки зупинитися, Всеволод, якщо ви мені дасте ще хвилинку. Ми дуже часто говоримо про мораль. Дуже часто мораль, мораль, і мене там, о, це аморально і так далі, що, ну, всяке було. Але деякі вчителі наші, які є також представниками Самопомічі і Волі, дуже, от, власне, це слово мораль, це у них з уст не сходить. Хоча самі далеко не дотримуються такої моралі, адже ми знаємо, що були відкриті і букмекерська контора на приватній квартирі, теж вчительки, якої, до речі, за 30-річний стаж роботи я ще не бачила жодного учня, підготовленого на рівні хоча б району і так далі. А критики дуже багато звучить. То я вважаю, що менше треба критикувати, а треба просто працювати. Загинати рукава і працювати. І працювати разом треба працювати. Тому що народна мудрість говорить, одна голова мудра, а 10 ще мудріше. І ми можемо змінити, якщо тільки тоді, коли ми будемо любити один одного, поважати, цінити надбання кожної людини. І тільки тоді ми можемо змінити наше суспільство. А як зміниться наше суспільство, якщо ми так будемо діяти, повірте, діти на нас будуть дивитися, тому що ми є для них прикладом. І вони будуть один до одного толерантніше відноситись, любити один одного, поважати. От єдине, що мені хотілося сказати, щоб ми, українці, навчилися любити один одного, поважати. І труд поважати інших.
Дякую, Ірино Михайлівно, що завітали на нашу програму. Дякую за розмову і бажаємо вам успіхів як у депутатській роботі, так і в педагогічній.
І вам дуже дякую.
Шановні телеглядачі, сьогодні гостем нашої студії була депутат Надвірнянської міської ради Ірина Михайлівна Вільчинська. До побачення, до нових зустрічей.